Усім привіт! Як я говорив, другий обзорчик. Сьогодні у нас тільки одне драже. Значить, це сьогодні було, але ми сьогодні пробуємо від інших брендів. Тут наші легендарні були, а зараз ми пробуємо. Ну що? Давайте спробуємо ще. М, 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 м. Мені на сім з десяти. сім. Відкрив. Я. Відбігав. Вкусно. Я будем штучку. Я. А оцінюється десять з десяти. Бо нема нічого такого гіркого. Вообще. Смачно. Оце ще таке собі, воно гірке. Ну, це оригінальний момент від підробки. Смачні. Так що, на цьому відео зак- е, наш обзорчик закінчується. Пишіть, м, скоро буде пост. Під ним, будь ласка, напишіть. Якщо ви хочете повернути, напишіть, будь ласка, ідею. Бо в мене самого немає ідеї. Якщо ви хочете, я зроблю. Тільки не збросити свій телефон з сьомого поверху і не самого спригнути. Чи спригнути. Тому на цьому відео закінчується. Усім пока. Похоже є на нього. Ладно, пока.